Ви на каналі Юрко і знімаємо про анархію. То анархія, ну, багато хто знає. І Бодя, скоріш всього, не буде участвувати. Ну, може, деколи так буде на відео зніматися, так його нема. Ну, коротше, це анархія. Буду знімати, можна казати, виживання. Ставимо лайки, підписуйтесь на канал, ну а я починаю. Так. Мені дерево. А, точно, то що видають. Дерево, дерево. Сколько? Блін. Опа. Б'ємо корівчі. Мені в ліжко зробити. Так, найперше давайте піч зробимо. Угу. 8 і... Так. 11, 11. Перевиберемося. Все, стільки блоків виберемось. Курка сюди. Є. Дуже кто-то что-то делал. Нам би знайти тут три вовни. Три вовни, три вовни. Зараз поки я пір'я. Так. Папу Кеша! Папу Кеша! Я його назву Кеша. Я хочу собі попугая. О, овечка. Сюда. Че нам повело не? Де він? Він їсть то? Є! Я хочу, щоб він мені сів. Оп.
А що случилось? О, сів! Сів! Ура! Так. Найперше убиваємо. Ё-моё. Так. Magic. Так. Я не знаю, що ці монети дають, так що деколи извиняй. Куда? Куда? На плече сідать і все. Пламен. Аня вже не відлітає. Вон дерево. Сідай, кому кажу. Деколи пише, що він так, ну я не знаю, ну я просто ніколи попугая не мав. Так, 5. 5 дерева знайшли, м'ясо є. Нам би місце для бази знайти. Так, підписчики, я тут відходив. Коротше, дерево є, все є. Ну, він хоч не загубиться, та. А, і за мною буде йти. Кайф. Я не знав просто. Реально, я завжди весь, коли граю в Майнкрафт, коли не мав попугая. Він в мене був Кеша. Сідай. Спасибо, що сілось.
Так. Сідаємо. Ну, шахту, може, в цій серії не підемо. А от місце для хати знайдемо. Стоять. А він щось відлітає, коли я, типу, скачу. Джон Сіна! Я не розумію, звідки він взявся. Ну, тут плюс-мінус їжу нема. Ніж на гриф. Я на грифі так собі. Мені більше анархії. Це куда? Оп, так, так сразу. Я б хотів десь так біля лісу. А ну-ка, як це виглядає? Кеш. Кеш. Та-та. Ща найдемо, може, почнемо хату робити, і все. Така є вся чин. То різково було. То різково було. Якимось чудом вижила. О. На-на-на. Так. Є. Так. Де він? Я вже загубив. Не звертайте увагу, тому що я так деколи було. О, то, що треба. То, що треба. Тільки, може, на цю сторону піду. Чи хай тут буде.
Скою конь. Не. Фоп! Я кістки не маю. Ще секунду. Ах. Так. У нас тут продається динаміт. Алмаз. Золото. Не густо. Так, шукаємо, шукаємо. Я нема кістки. Ну, хоча б ліжко зроблю. Ну чо, я ще собаку заведу? Та ну ё-моё. Ну то виживання на чел зоні. Ну, я не буду продовжувати, коли не варто продовжувати. Та ні, там актив файний, вообще топ. Ну просто там мотивація. Так. Да. Будемо тут делать. Ідеально. Таке що? Ставимо. Робимо пічку. А в мене що є вугілля? Їжу плавляємо. Мені б кам'яний топорик сделаем. Опа. Сюди. Скільки ти? Іде? Так, підемо туди всередину лісу. Так. Я за мною. Думаю, десь півстака буде досить. Ну да, то так, это реально. А Кеша все наблюдає, наблюдає. Так. Ну, щоб вам трохи швидше було, зробимо із так.
Так, підписники, ми уже з Кешу нарубали стек. Это странно не звучало. Яблуко. Да. Я не знаю, чого він такого відлітає. От я то не розумію. Ну тут приватку що поставимо. Сюда. Просто сюда. Є. Що ми робимо? Перше ставимо хата така. Двохповерхова. Чотири. Ну, тут теж чотири. Опа. Ладно, вирівняємо. Блін, факели. Зроблю, ніфіга не видно. Ніфіга не видно. У мене просто шейдер стоїть, що динамічне світло. Ой. Тік. Ані не пристаралась якраз. Хата така здорова буде. Може, хоч ось так зменшимо. Так, так буде краще. Так, в мене був. Ти Кеша. Кеша! Кеша, нікуди від мене не відлітати, поняв? Або насварю. Не. О, так то. Ну і ширину тут.
Это долго. Так, зараз поставимо приватку. І буде все чики-пуки. Так, тут. Мені треба, щоб він угомонив. О. Є. Фундамент вже зроблю, то дороблю, коротше. Так, ти тут далеко від мене не втікать. Давай сюди. Так, где-то тут. О. Це так. Я, понятно, вам не покажу. Ну, приватка буде десь, щоб так наверняка. Звідси. Ні, чуть-чуть менше. Оп. Оп. Секунду. Підписчики, секунду. Приватку. Так, вже щось я не надіюсь. Ну, коротше, що хочу сказати. Відео таке вийшло. Ще зараз знімлю, щоб. Відео таке вийшло. Кеша. Виживаємо. В другій серії підемо в шахту. Ну, зараз ставимо лайки, підписуємось на канал. Дивіться зліва відео і справа підписуємось на канал. Ну а всім па-па!